Всім гарного вечора. На вулиці ллє дощ, пасмурна погода, всім хочеться лежати і нічого не робити. А в нашій клініці нове поповнення, нових 4 котики, яких волонтери везли з іншого міста, їхали в цю непогоду, аби забрати нещасних котиків, яких потрібно терміново лікувати та прилаштовувати в нові сім'ї. Як завжди, буду вас просити допомогти волонтершу зі збором, у кого є така можливість, і просто послухати та почитати їхню історію. Всім бажаю спокійного та мирного вечора, а ми приступаємо до огляду нових котиків. І давайте знайомитися. Це дві кішечки Мія і Лея. Вони приїхали у нас сьогодні буквально пару годин назад. Знову ж таки викинуті котики з притулку. Підібрала їх одна дівчина, у якій вони жили, і наша волонтерша взяла над ними опіку. Бачите, які у них очі, у них доволі гострий перебіг герпес-вірусу, також у них є отодектоз, вушний кліщ. Переходимо до іншого котика і подивіться на цього красеня. Назвали його Борисом. І як бачите, у Бориса взагалі життя не склалося. Цей милий та ласковий велетень дуже ніжний, але просто йому навіть важко дихати. Послухайте, як він сопить. Вуха його брудні, шкіра у нього в ранах, ніс не дихає, очі були зліплені, поки ми їх не протерли. І в такому стані котів просто віддають куди-інде, щоб забрали подалі. А наші волонтери вирішили дати їм шанс на життя. І третє, четверта, точніше, кішечка. Поки ім'я у неї Джульєта, вона наймиліша, маленька, їй десь в районі 8 місяців. Вона в цілому здорова, у неї проявів таких немає, як у минулих трьох котиків. Також максимально ласкава. І, скоріш за все, вона менш за всіх буде лікуватись і швидше можна буде вже їх прилаштовувати. Поки вони не стерилізовані, але будемо проводити повну діагностику, чекап, обробки, щеплення, чіпування. І скоро можна буде всіх чотирьох забирати додому. Ім'я у всіх попереднє, це просто аби їх розрізняти і якось привчати до соціалізації. Найгірший це велетень Борис, з ним придеться доволі довго помучитись, аби вилікувати і привести його до ладу. А ці дві сестрички, я думаю, також доволі швидко підуть на поліпшення, аби їх сім'ї поскоріш забрали. Тому, як завжди, у кого є можливість, У кого є бажання, ви можете підтримувати знову котиків. Буде відкрита монобанка, як завжди, на покриття лікування, діагностики, кормів, вітамінів і стаціонару. Всім тихого вечора.